Розглянемо наше сортування деревини порода дерева дуб для інженерної паркетної дошки. Насамперед хочеться додати і сказати найголовніше, що сортування не впливає ніяк на якість, а впливає лише на візуальний вигляд та ціну. Спочатку розглянемо третій сорт. Ми його називаємо сорт Рустік. Це найбюджетніший варіант. Тут допускається велика кількість сучків, великий їхній розмір і зміна кольору. Бачите, є в нас заболонь, така білизна, і є планки між собою світліші або темніші. В цьому сортуванні це все допускається. В такому сортуванні, як правило, вибирають лише темні кольори. Чому? Тому що тоді сучки в нас приховуються, вони затоновуються в колір і їх не так видно. Так само ось ця заболонь, вона покривається бейцем і також не відрізняється від основного тону. Сучки ми зашпакльовуємо двохкомпонентною поліефірною шпаклівкою, яка з часом стає як камінь і твердіша навіть ніж дуб. Вона не просідає, не вилітає і не дає вам ніякого дискомфорту в процесі експлуатації. Найосновніше, якщо це найдешевший варіант підлоги, це не означає, що він неякісний. Вся якість однакова. Другий сорт у нас називається сорт Натур. Тут допускається вже менша кількість сучків і менший їхній розмір. Також не допускається заболонь, білизна. Як правило, таке сортування підходить найкраще для тих, хто цінує справді натуральність і природність. В такому випадку дуже багато клієнтів вибирають якийсь прозорий лак, натуральний колір, медовий в такому от декорі. Це підкреслює ось так от натуральність деревини і виглядає, як на мене, естетично. В ціновому сегменті це середній варіант, він є трішки дорожчий за Рустік, але значно дешевший за сорт Select. І для тих, хто справді цінує ексклюзивність, сорт Select. Тут не допускаються вже сучки великого діаметру, є лише живі сучки до 5 мм, більш-менш рівномірний колір ламелей. Таке сортування зазвичай замовляють в природньому кольорі або в дуже світлому кольорі. Щодо ціни, це найдорожчий варіант, тому що дерев без гілок не росте і, відповідно, є набагато менше матеріалу. А чим менше матеріалу, тим дорожча ціна. Але, звичайно, скільки людей, стільки і смаків, тому кожен з цих варіантів можна розглядати під будь-який декор, який вам до вподоби. Для того, щоб познайомитись з кожним із цих варіантів, завітайте в наш шоурум, і менеджер допоможе вам обрати найкращий варіант.